Розпочався новий день. І разом з ним рятувальники Сумщини приступили до проведення аварійно-пошукових робіт на об'єкті цивільної інфраструктури, по якому ворог вчора цинічно наніс ракетні удари. Впродовж сімнадцятого жовтня сто сімдесят вісім рятувальників провели титанічну роботу. Для того, аби ліквідувати надскладне загоряння з високим пожежним навантаженням, довелось використати сто шістдесят тонн води, більше трьох тонн піноутворюючої рідини, а також чотири тонни спеціального порошку. Паралельно із гасінням пожежі проводились аварійно-пошукові роботи. Для цього використовувалась спеціальна інженерна техніка, кінологічні розрахунки і потужний людський потенціал. Спільними зусиллями з-під завалів вдалося врятувати трьох людей.
Зараз їде ліки, зараз.
Відповідні роботи тривають і сьогоднішнього дня.